Вітаю, мене звуть Надя Ліра, це «Є новини». Нові видавництва, книжкові фестивалі, новий художній керівник молодого театру та навіть новий Гаррі Поттер. Залишайтеся з нами, щоб дізнаватися найцікавіше. Радикальний переклад, який розхитує мову. Букерівську премію отримала збірка оповідань Бану Муштак «Світильник серця». Вперше за всю історію премії нагороду отримала книжка, перекладена з мови каннада, якою говорять близько шістдесяти п'яти мільйонів людей на півдні Індії. Англійською книгу переклала Діпа Бгасті. «Світильник серця» – це дванадцять оповідань про повсякденне життя жінок і дівчат у мусульманських громадах Південної Індії. Чекаємо переклад українською. Осмислюватимуть життєвий досвід через книжки. Відкрилось нове видавництво «Хто це?». Видаватимуть трансформаційну літературу. У фокусі теми психології, сучасного суспільства, воєнної і післявоєнної реальності, науки, свідомості та суспільних змін. Першою книгою став бестселер західного ринку «Як бути дорослим у стосунках. П'ять складових зрілої любові» американського психотерапевта Девіда Річчо. Новинка уже доступна до замовлення. Салман Рушді привітав вирок своєму нападнику. Хаді Матар отримав двадцять п'ять років ув'язнення за спробу вбивства, повідомляє бі бі сі. Напад стався дванадцятого серпня двадцять другого року на конференції у Нью-Йорку. Письменник осліп на одне око, отримав травми печінки та параліч руки. Під час суду Матар назвав Рушді лицеміром і тираном, виправдовуючи свої дії. Простір живого діалогу між авторами бестселерів, читачами, видавцями та блогерами. У Львові проведуть новий книжковий фестиваль «BestsellerFest». Відбудеться він вперше влітку цього року, повідомляє Читомо. Засновницею стала Мар'яна Савка, поетка та головна редакторка видавництва «Старого Лева». Фестиваль уже анонсував зустрічі із зірковими гостями. Зокрема, серед учасників першого бестселер-фесту будуть Анастасія Левкова, Ірена Карпа, Василь Шкляр, Макс Кідрук, Іларіон Павлюк та інші. Окрім літературних подій, будуть музичні виступи та ярмарок. Молодий театр очолив Станіслав Мойсеєв, майстер класичної драми й експериментів з відомими текстами. У його доробку понад шістдесят вистав, зокрема «Московіада» у співпраці з Юрієм Андруховичем. Мойсеєв повертається до молодого театру удруге. Він керував ним із тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого по дві тисячі дванадцятий роки, а також очолював театр Франка. Режисер обіцяє повідомити про творчі плани згодом.
З тридцяти тисяч акторів обрали трьох. Канал H B O оголосив імена акторів, які зіграють в новому серіалі за мотивами Гаррі Поттера. Новими Гаррі, Роном та Герміоною стануть Домінік Маклафлін, Аластер Стаут та Арабелла Стентон. Серіал планують як глибшу адаптацію серії книг Джоан Ролінг. Зйомки стартують уже цього літа, а перший сезон Гаррі Поттера варто очікувати наприкінці двадцять шостого або на початку двадцять сьомого року. Список книг на літо, які неможливо прочитати. Нашу рубрику «Парад літературного абсурду» сьогодні очолює курйоз зі штучним інтелектом. Американське видання Chicago Sun-Times опублікувало список рекомендованих книг, частково вигаданий ШІ. Більшість неіснуючих книг у списку приписали відомим авторам. Переконливі назви і описи ввели в оману досвідчених редакторів газети. А тепер про реальні новинки від українських видавців. Наша рубрика «Видавничий топ». Вперше українською Artbooks видасть культову мангу «Атака титанів». Це темна постапокаліптична фентезі-манга Хаджіме Ісаями. У ній йдеться про боротьбу людства із жахливими істотами – титанами. Ця новинка обіцяє стати справжнім подарунком для поціновувачів жанру. У видавництві «Вавилонська бібліотека» виходить друком документальний роман Олега Криштопи «Радіо Афродіта». Це історія українського повстанського радіо, яке висвітлювало боротьбу проти окупантів, спочатку німецьких, потім російських. Це оповідь про відвагу, мужність, але й про зраду, кохання, дружбу й довіру, йдеться в анотації. Меридіан Черновіц презентує поетичну новинку від шевченківської лауреатки Ярини Чорногуз «Нічийний шафран». Це книга про досвід, який не можна забути, бо він іще триває. Це вірші свідчення, написані не після, а під час війни. Невдовзі на полицях магазинів «Книгарня Є». Наостанок нагадаю вам, що у «Книгарня Є» діє вигідна програма лояльності. У фізичних крамницях можна отримувати знижки та накопичувати бали. Усі деталі вам радо розкажуть консультанти магазинів «Книгарні Є». Пишіть у коментарях, які книжкові новинки придбали останнім часом, і підписуйтесь, щоби не пропустити нових випусків.